Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Краса квітучих спірей. Знайшла спірею, така е, має два кольори. Один кущ має два кольори. Ось білий колір, білий і поруч рожевий. Так, ось такий округлий кущик гарненький. Це вже відквітували. І ось іще я його бачу. Ось отакий знайшла. Біля таких чагарників ростуть ось такі спіреї. Ну, друзі, це ж один кущ і на ньому два кольори. Білий і рожевий колір. Ось така спірея. Чи це два кущі посаджені? Хтось в коментарях мені напишіть, я просто не бачила ще таких спірей. Виникло питання, і я, для мене спіреї, я розумію, це такий округлий гарний кущик. А от квітування, воно відквітувало і все. Але побачила ось таку красу. Зараз, до речі, ще вам покажу красу. Йшла цією доріжкою і побачила ще спірею. Це також спірея, от вона ось отак квітне. Отаким круглим гарним кущиком. І далі он туди, зараз я вам покажу ще спіреї. Це просто вже відквітували спіреї. От ми бачимо. Але це настільки отакий густий-густий. Це ж треба стригти її отак дуже часто, щоб отакий кущик став таким густим. І зараз, друзі, я покажу вам іще спіреї, які квітують зараз. Іду до них, щоб вам показати. Ну, зараз бачимо по дорозі там ростуть хвойні рослини, а тут також спірея така, що вже відквітувала. Ось бачимо залишки таких квітів її. Барбарис, спірея. А дивіться, який гарний парканчик. Паркан. Зараз хочеться до нього підійти. Спіреї он туди, бачимо, далі квітнуть. А тут хочеться підійти до цього паркана, далі ялівці, їх величність ялівці. Я завжди буду говорити їх величність ялівці, тому що ялівці, вони неперевершена рослина, які прикрашають просто всі клумби у будь-яку пору року. Так? А це, друзі, кизильник отак заплітає стіни. Скоро тут ягідки, я вам покажу, стануть червоненькі, червоненькі. Подивіться, як заплило тин. Отакий він зараз заплетений, а зверху тої смарагда і ялівці. І ось така краса.
Краса, краса. І вон там ялівці, краса ялівців, але йдемо до спірей. Тут спіреї, ну, то у мене вдома є така спірея. Її треба також дуже стригти, щоб був гарний кущик. Таким кольором квітне, вона вже відквітувала. Ой, яка ж краса все ж таки цих ялівців. Туї, хвойні бересклети. Все дуже гарно, дуже-дуже гарно, друзі. Ось такі також дві. Ця квітне іще спірея, барбарис такий гарний, також у мене вдома є такий барбарис. І ці відквітували, але, друзі, ось бачите далі. Я йду показувати вам спіреї гарні такі, які іще квітнуть. Ось бачимо такий парканчик, майже сказати, тягнеться із сосни, отакого виду спіреї. Ось бачите, далі кругленька також така спірея. І також різні кольори. О, до чого я добралася, до таких спірей. Чесно кажу, я раніше не бачила таких двохкольорових спірей. Тому я так зацікавилася. А ось зараз я вам хочу показати кущ білої спіреї. Просто біла спірея. Міскантуси чарівні, причарівні. А що це тут рожеве? А то від спіреї. А я думала, бо скоро заквітнуть оці величезні гортензії волотисті. От біла спірея. Друзі, хто з вас бачив білу спірею? Я не бачила, бачу вперше білу спірею. Міскантуси, білі спіреї, і тут все-таки є рожеве. Тобто, виходить, на одній квітці ми бачимо, дивіться, ось є рожеве і біле. Тут так само от світло рожеве якесь ось ніжне і біле. Тут більше рожевого на одній квітці і трішки білого. Отакі кольори. От. Отакі, друзі, спіреї. А тут просто на цьому кущі ось просто так рожеве, і, а тут ось е, біле із рожевим вкрапленням. Ну і бересклети поруч гарні. Ось така краса. Краса спірей.
Бачимо з вами. І ця клумба, я вам покажу вам, як воно продовжується і далі спіреї йдуть. Бачите, такі гортензії вже високі, вже вище за мене волотисті гортензії. Скоро покажу вам, як вони будуть квітнути і наскільки вони вищі за мене. Оця спірея також з білим, але якось тут більше рожевого такого, як намисто якесь просто таке, якісь бусинки. А вейгела до сих пір квітне. Нічого собі, уявляєте? Ух, скільки ж вона довго, ця варієгатна вейгела квітне. Ось. Отакі рожеві, рожеві, а поруч біленькі. От. Рожеві, а поруч біленькі. І ось бачимо з вами, це спірея така. І така клумба тягнеться, друзі. Така гарна. І зараз, і далі. Вон, бачите, там гуляє собачка такий великий. І тут ми бачимо далі тягнуться ось такі спіреї гарні. Поруч карликові барбариси перед ними, а тут отакі спірейки. Чудо якесь. І я хочу сказати, що вони якісь от густіші, ніж ті, що ось поруч, що таким рожевим квітнуть. Вони дуже густі, вони чудові. Що це за сорт? Будь ласка, хто знає, напишіть мені, який цей сорт. Ой, а джміль обов'язково тут літає, десь полетів від мене джміль. Так. І ось далі тягнуться так спіреї. Нічого собі, яка краса спіреї. Вперше побачила я їх і ну, я не можу сказати, що я в захваті взагалі від рослини спіреї. Вона мене як отакий кущик гарненький, округлої форми найбільше завжди цікавила. А тепер я е, прослідкую, друзі, за цими спіреями, скільки ж вони будуть квітнути. Я не знаю, коли вони заквітли взагалі, коли вони розквітли. Мені цікаво. І на той бік ми бачимо, точно така клумба іде. І точно так тягнеться, там волотисті гортензії ззаду, а спереду такі спіреї. Я не знала про це, що вони тут такі розквітнуть. І тягнуться вони далеченько. Ось бачимо, тут так прикрашають два кущики. Спіреї.
Їхня краса. Да. Багато рослин, наче я думала, що знаю просто майже все. Але бачу, що не все. Треба вчитись і вчитись. Оце краса така спіреї, друзі. Переплетена з бересклетами, з ялівцями, які повзуть. Це гортензії волотисті, бересклети. І знову ось яка бачимо отакий здоровенний кущик саме такої спіреї. От вам квітучі спіреї такі. Я перед цим відео знімала, казала, що ну, не дуже мене цікавлять квітучі спіреї. Більше всього вони відквітають і формувати їх. Ось, як оце джмелів тут я багато бачу. І знову джміль прилетів на спірею. Так що, друзі, отака краса спірей. Всім дякую за увагу. Всім бажаю багато гарних днів, вечорів і ранків. Справжні моменти з вами далі будуть подорожувати гарними місцями, гарними містами, гарними селами і гарними клумбами. Пока!